Відкриття першого туру чемпіонату міста Києва за швейцарською системою. Відбірковий етап ми проводимо. І альтернатива Тенка. Стартовий склад альтернативи Олександр Пославський повертається в рамку. Ніколаєць Дмитро ми побачимо саме в полі. Зараз Григорій Комара може відкривати лік забитих голів альтернативи. І він це впевнено робить. Пославський, Пашко, Ростер. Володарем першого трофея, розіграного в столиці незламної держави, Антоніо Рос. Антоніо Рос бореться з партнером, відходжу на Комара. Комар! два нуль. два. Сьогодні буде важко. Зараз Рос виходить на побачення з голкіпером ліворуч є Комар. Рос з правої ноги повз нативі. Пробіжимося. Буцько Олег, Гейболо Сергій Кибиш. Справжній десерт, так це у вищій лізі, куди альтернатива цілить без умов. Десерт, так це у вищій лізі, куди альтернатива цілить без умов. Ну, а ну тим паче такий клуб з такою історією. Зараз Рос відібрав м'яч, Рос з правої ноги. три нуль. три нуль стає рахунок. Аніж за кордоном. Хороша атака Пашку. Тачок. Поблизу м'яча. Удар. Що там від піску? Козюра зараз може пробити по воротах. Козюра, Ніколаєць. Класно спіймав м'яч. Під пресингом Пославський зараз жорстко поставив ногу Р Т С. Удар по воротах. Купцевич жорсткий простріл на підбиранні. Євген Мельничук. Мельничук і пробиває, влучає. Другий тайм першого протистояння в сезоні двадцять два зустрічі.
Рухається Р Т С. М'яч альтернатива будує атаку. Корнійчук в дальню стійку прострілює саме дублем. Відзначився Комара зараз. Стояння. Атака Р Т С на протилежному фланзі є партнер. Удар по воротах знову Пославський. Користь Ткаченко по вертикалі. Ніколаєць пресингує тут і Козюра. Козюра виборює м'яч. Козюра зближується з голкіпером. Козюра пробиває з правої добивання. Є м'яч сіється вгорі четверта. А поля на Пославського. Намертво забирає, фіксує м'яч. Відчув він вже впевненість у сьогоднішньому протистоянні. Ось е, чотири імена, які відзначилися, але і Р Т С. Але і Р Т С, хлопці, ну ми говорили, що вони власні, уні-, справжній універсальний гравець команди. Корнійчук, Комар. Але він буде додавати. Зараз хороший вертикальний пас. Удар з розпису Роса. Сині. Штовхається, штовхається Антоніо Рос. Комар, ворота, можна забити. Комар забиває. Забиває, робить рахунок п'ять. Гібало назад на Пославського, відкривається Серхіо. Серхіо проліз, удар, ще передача на Валерія Чернєва, який забиває. Сині. Розігрується з центральної лінії Козюр. Гибало зараз вже зелених Пославський. Пославський пробуває поворотом Ткаченко. Козюра. Удар по воротах напрошувався у команди Р Т С, але Козюра. Так, вшитий у Руслана Козюри, Козюра і ще його удар. Не виручте Р Т С і стільки, скільки він не виручав, не виручав, ні. Удар Пашко в дальній кут. На це все і вирішив Рос, Рос почав вже шкребтися просто по піску. Готується Концевич та Чернєв.
Пославський. Пославський пробиває Ткаченко Кіпс. Розігрує кутовий на дальню стійку. Удар по воротах. Мельничук. Під пресингом двох Мельничук заходить. Пославського, Чернів вибігає. Чернів є Кунцевич. Чернєв дубль. Зараз він характерними рухами показує. Забивати голи. Кібеш. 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 Чернів. На Кібеша м'яч в повітрі. Це дуже красиво. Кібеш з передачі то Чернєва, то тепер він може. Пославський. Гебало під ліву ногу. Гебало. Козюра п'ятою. Козюра розібрався грамотно. По два голи має і Козюра, та Чернєв то хоч просто посміхається, розуміє, що довести Миколі Петровичу буде важко щось. В футбольній мапі ці команди нас ще обов'язково здивують. Зараз набере хід, додадуться тижневі тренування і все буде добре. Тим часом вже і Рос другий забивав, але Рос не демонструє, що він два забив. Під власний контроль Корнійчук, Корнійчук, Башко, удар! Проводить поперечину Жила проти трьох. Жила м'яч втрачає Рос, його удар знову Ткача. Боло тягне м'яч по флангу, Гебало на Козюру, Козюра на Чернєва, Чернєв повертає, Козюра. І вже, і вже Микола Петрович правий на сто відсотків. Противника, Мельничук, Мельничук, Чернєв у дальній стійці, удар по ворота. Пробиватиме Калабухов і забиває. Самотужки він для себе цей момент. двадцять двадцять п'ять команду Р Т С.